Шановні батьки, рослини відіграють надзвичайно важливу роль у нашому житті. Вони не лише джерело кисню, краси та їжі, а й потужний виховний засіб у формуванні гармонійної особистості дитини. А змалечку дитина стикається з рослинним світом. У саду, парку, лісі, вдома, на підвіконні. Пізнання рослин розвиває допитливість мислення, увагу та турботливе ставлення до живого. Доглядаючи за квіткою чи саджаючи насіння, дитина навчається відповідальності, спостережливості та терпінню. Рослини очищають повітря, зволожують його, покращують мікроклімат у приміщенні. Деякі з них мають фітонцидні властивості, знищують бактерії, зміцнюють імунітет. Кімнатні рослини – чудові сусіди для дитини. Вони заспокоюють, створюють затишок і навчають дбайливості. Прогулянки на природі, спільне вирощування квітів або овочів, читання книг про рослину сприяють екологічному вихованню. Дитина починає розуміти, що природа жива і її потрібно берегти. Саме через знайомство з рослинами формуються перші уявлення про зв'язок людини і навколишнього світу. Поради для батьків. Заведіть додому кілька невибагливих кімнатних рослин, за якими дитина зможе доглядати. Вирощуйте разом з дитиною рослини з насіння, наприклад, квасолю або цибулю. Це викликає захоплення і розвиває пізнавальний інтерес. Під час прогулянок звертайте увагу на дерева, кущі, квіти, розповідайте цікаві факти про них. Не дозволяйте дитині зривати рослини без потреби, вчіть бережного ставлення. Організовуйте зелений куточок у кімнаті або на балконі. Показуйте приклад, самі дбайливо ставтесь до рослин і природи загалом. Рослини – це життя, краса і гармонія. Навчімо наших дітей бути уважними до зеленого світу навколо, цінувати його і берегти. Саме від нашого прикладу залежить, чи виросте дитина чуйною до природи та відповідальною за майбутнє нашої планети.